Циганське ворожіння. Так, загадайте свою ситуацію, це старовинне циганське ворожіння. Люблю збирати колекцію різних народів, ворожіння різних народів. І так, ситуація. Людина в ситуації, що буде, яка складеться ситуація і до чого призведе. Так, людина зараз в підвішеному стані, чи ситуація ваша, яку ви задумали, не рухається ніяк, ні взад, не приве, не вперед. Ви прив'язані до чогось, прив'язані до якоїсь ситуації. Поки не відв'яжете цю ситуацію, нічого не буде відбуватися. Але вже на енергетичному просторі, в енергетичному просторі вже є для вас, відкриваються нові можливості, ви їх не бачите. Так, яка складеться ситуація? Складеться ситуація у вас із людиною, яка буде вашим вчителем, яка дасть вам слушну пораду. Нова людина йде у ваше життя. Нова людина йде у ваше життя. Складеться ситуація, що потрібна людина, як ваш вчитель, як сонце, засяє і дасть вам слушну пораду, можливо, вам треба звернутися до якогось фахівця, прояснити. Тут така ситуація склалася, що ви не бачите зараз виходу з ситуації. Тому вам потрібна підтримка. Тут карта Сонце – це підтримка, кінь – це підтримка, це а, ієрофант, це фахівець, фахівець, який вам має дати слушну пораду. Яка ситуація складеться? Що буде? Дивимося, що буде далі. Далі буде не все однозначно, буде залежати від вас, в яких енергіях ви будете, як ви будете себе почувати, наскільки у вас стане а, от ті такі духовні вуха відчути і прийняти подарунок долі. Справа в тому, що іде подарунок долі до вас. Це як піймати золоту рибку, але цю золоту рибку треба буде оцінити, не бути такою капризною, а розуміти, що золота рибка буде давати вам можливості, а творити творець ви. Тут ви творець, ви та королева, яка творить своє життя. Життя дає вам можливості, а працюєте, дієте ви. І це приведе вас до успіху.